Сьогодні у випуску. Кіровоградщина прийняла другий евакуаційний потяг з Донецької області. Скористався пропозицією евакуюватися 75-річний житель Авдіївки, приїхав на Кіровоградщину і забрав з собою собаку. У Кропивницькому попрощалися з бійцем Володимиром Андрущуком. Він загинув у Чернігівській області під час зенітно-ракетного обстрілу російськими військами.
У 14-му році казав мені: мамо, а хто як не я?
Кропивничанина поранили в ногу з рушниці у готелі. Чоловіка прооперували, підозрюваного затримали.
Лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Кіровоградщина прийняла другий евакуаційний потяг з Донецької області. Вночі людей зі сходу України привезли в Олександрію. Приїхали пенсіонери, люди з інвалідністю, травмовані, жінки з дітьми. Зустрічали і допомагали пасажирам представники соціальних служб, громадських організацій, Червоного Хреста, медики, рятувальники, психологи та поліцейські. На вокзалі встановили намети з ліжками для відпочинку. Рятувальники пригощали чаєм, працювала польова кухня.
Ми переживаємо про те, щоб гарно зустріти людей і нагодувати, і їм було комфортно у наших закладах. Ми їм пропонуємо місце проживання, а вже вони будуть вирішити, чи вони залишаються, чи вони шукають собі інше місце проживання. Але, в принципі, ми розраховуємо надовго.
Зі слів Ірини Чемерис, в Олександрії планують зустрічати ще евакуаційні потяги зі сходу України. Валерія Руденок приїхала з Торецька Донецької області. Вирішила їхати, бо обстріли почались близько біля дому. Каже, евакуація безкоштовна, зважились їхати, поки пропонують поміч. З собою забрала двох собак.
Начали быть близкие прилеты, и мы начали переживать за жизнь. Мы приехали в никуда, там мы уже решиться будем дальше что-то думать. Нам сказали, помогут волонтеры, все обустроится. Там осталась бабушка, но как мы здесь обустроимся, мы ее сразу заберем.
Від автовокзалу людей відвозили автобусами. Тимчасово переселенці житимуть у дитсадках. Далі їм шукатимуть помешкання для довготривалого проживання. Нагадаємо, 2 серпня евакуаційний потяг з Покровська Донецької області привіз людей в Кропивницький. Серед пасажирів люди з інвалідністю і яким через травми важко ходити. Курує евакуацію міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Дехто розповідає, що з лютого місяця немає світла. Тобто Не треба чекати, треба переконувати один одного. Ви, напевно, бачите, я кожного, кого зустрічаю, прошу задзвонити до рідних і сказати, що приїхали сюди. Маломобільні, хворі, дітки, всі сюди. Укрзалізниця все зробила, щоб були безкоштовні місця, окремі вагони. Треба буде стільки вагонів, скільки буде потрібно. Ми маємо евакуювати 50 тисяч дітей. Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ, от вся неокупована частина, ми із окупованою чекаємо.
За інформацією міністерки, з Донецької та Луганської областей потрібно евакуювати 220 тисяч людей. Евакуаційний потяг Покровськ-Кропивницький їздитиме в серпні по парних днях. Час відправлення 16:30. Він зупиняється в Олександрії та Кропивницькому. Олена Жикалова, Ірина Дєдушева. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Це переселенець з Авдіївки Аркадій Сніткін. Йому 75 років. Чоловікові рік тому ампутували ногу. Напередодні він евакуаційним потягом приїхав у Кропивницький. З Авдіївки забрав сюди вівчарку Геру.
Сели вместе с собакой. Там две или три сумочки авоськи было. И нас доправили до города Покровска. Вот, там нас встретили хорошо, значит, все там покормили, запросили, кто мы, что мы, как там. Все, вот, и сказали, что мы вас направим в город Днепропетровск.
Розповідає, в Авдіївці жив без електрики й газу.
Крупы вообще никакой не было, закончилось. Там нашел три кочана кукурузные. Это было до 12 мая, тогда электричество у нас еще было. И я на кофемолке зерна на муку сделал, а эти сами кочаны на дерть. Соль, которая раньше сало солила, туда наливаю воды, вот, помешал. Частички сала всплыли, там крупотки такие вот. Потом нашел в подвале банку этой, ну вот жмыха томатного.
Говорить, готувати на дворі міг зрідка. Щойно дим відслідковували російські військові, починалися обстріли.
Я помню, в мае месяце эта вишня цвела, так рясно цвела. Я, не вишня, а абрикоса. Я думаю, ну хорошо, насушим абрикос, если доживем. Тоже проживем. Мы ж это самое, жили последнее время на сушке с ней. А потом смотрю, эта абрикоса черная вся. Вот. Что-то какие-то или эти штуки. Это потом я понял. Как-то лежу в зале, слышу взрыв, ну где-то там, вот чуть дальше, и летит что-то такое вот небольшое, красное, вот там, где-то такой хлоп перед окном. И погасло, и упало. Во дворе лежит такая штучка вот такой длины, И как бы бронзовая, шестигранная, целая, наверное, не разорванная штучка такая маленькая, которая горит как бенгальский огонь. Она, если, допустим, в комнате взрывается, то там все, как вам сказать, ну, горит, воспламеняется.
Нині чоловік з собакою живуть у центрі тимчасового перебування бездомних людей. Тут у нього окрема кімната на першому поверсі з виходом на вулицю та з пандусом. Каже, це добре, бо зможе сам вигулювати Геру. Згадує, як 9 років тому не він обрав собаку, а вона обрала його.
Мы прочитали объявление, я не помню, где-то с сыном, что продаем щенков. Это в городе Донецке продавали щенки. Мы поехали с ним туда, нашли хозяйку. Только она высыпала с кастрюли кашу, там еду. Из дома прибежала на штуку 8 этих щенят маленьких. И все кинулись к кастрюле, а это кинулось ко мне. Я говорю, выбор сделанный. Полноценный член семьи. Умная, добрая, хитрая собака. Она меня как бы защищает.
Сподівається, що у Кропивницькому йому допоможуть з протезуванням ноги.
Цей протез виготовляється безкоштовно за рахунок державних коштів. Оглядається медичною сестрою кожен день, яка є в нас в штатному розписі. Також цій Романі видаємо продукти харчування, які в нас є, йому допомагають мешканці приготувати. Чому ми прийняли із собакою? Тому що в мене самого є собака, я дуже люблю цих тварин, тому допомагаємо тут всі умови для тимчасово переміщених осіб. Додатково виділили 14 ліжкомісць. Для мешканців, які в нас проживають в центрі, є термін перебування. Для тимчасово переміщених осіб цього терміну немає, тому що закінчиться війна, все буде добре.
Аркадій Сніткін каже, з будь-якого міста його завжди тягнуло додому. Сподівається повернутися туди з Герою після війни. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому попрощалися зі старшим солдатом мотопіхотної бригади Володимиром Андрущуком. Йому було 37 років. Загинув 28 липня від поранень під час зенітно-ракетного обстрілу російськими військами селища Гончарівське Чернігівської області. Прощалися з бійцем на алеї почесних поховань далекосхідного кладовища.
Тому, Христе Боже, спочилого раба Твого.
Панахиду за загиблим бійцем відслужив єпископ Кропивницький Голованівський Православної церкви України Марк.
Він готовий був іти на передову, ризикувати своїм життям, щоби захистити, дати своїй сім'ї та й своєму народові майбутнє. Вічна слава воїну Володимиру, вічна слава всім загиблим нашим воїнам. Нам хай Господь дарує пам'ять, відповідальність і бути гідними цієї великої і страшної жертви. Тобі, Господи, слава і слава Україні!
Володимир Андрущук закінчив технічний університет. До війни працював на заводі інженером-технологом.
Про Володю скажу, що хороший, жвавий, емоційний був хлопець, трудолюбивий, працював, багато рішень приймав по модернізації підприємства. З перших днів він пішов у тероборону, наскільки я знаю, він пішов на передок, воював там.
Володимира Андрущука залишилися мама, дружина і троє дітей.
Він атовець сам в 14-му році казав мені: мамо, а хто як не я? Всі мої внуки 13, 9 і 4 рочки. Всі вони прийшли, один тільки маленький не прийшов, всі прийшли тата провести. Всі тут.
За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцем прийшли 150 людей. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Це готель «Шенген» у Кропивницькому. У другій годині на вході чергують поліцейські. Чіпляють обмежувальну стрічку. У цьому готелі стріляли в людину. Знімальну групу Суспільного у приміщення не пустили.
Близько 11:30 до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з закладів нанесено вогнепальне поранення чоловіку. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Факт знайшов своє підтвердження. Потерпілого доправлено до лікувального закладу. На теперішній час на місці працюють поліцейські, всіх учасників пригоди встановлено. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Подію кваліфіковано як замах на вбивство. На теперішній час особа, яка може бути причетною до скоєння кримінального правопорушення, затримана.
Хто цей затриманий, поліцейські не розголошують. Відомо, що стріляв він у жителя Кропивницького. Що саме сталося, з'ясовують слідчі. Пораненого швидка відвезла у лікарню. Фельдшер Сергій Табачук розповідає, приїхали у готель за викликом після 11:30.
Поступив виклик вогнепальне поранення в готелі «Шенген». Виїхали на виклик, десь за 7 хвилин ми вже були там на місці, піднялися на етаж, бо там на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення. Швидко надали допомогу, яку хворий потребував, і положили на ноші і відвезли в четверту лікарню.
Пораненого прооперували. Про його стан лікарі розкажуть завтра. Ми зателефонували власнику готелю, щоб дізнатись від нього, що сталося. На момент виходу сюжету в ефір поспілкуватись з ним не вдалося. На дзвінки він не відповідає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому гуманітарний центр, який допомагає переселенцям, переїжджає з школи в приміщення технічного університету. Перевезти речі допомагають містяни.
Посуд і матраси для переселенців. Сьогодні ми вже розгрузили дві таких машини, зараз їдемо за третьою машиною.
Богдан Пономарьов приїхав з Рубіжного. 4 місяці допомагає у гуманітарному центрі.
Фасуємо продуктові набори, реєструємо людей, видаємо допомогу, як продукти харчування, так і речі, там, засоби гігієни, матраци, подушки. Ну, все те, що необхідно на даний час для переміщених осіб.
Місце, де люди будуть отримувати одяг.
Поки переїжджають, допомогу переселенцям не припиняють видавати. З початку вторгнення Росії в Україну центр відвідали 50 тисяч людей, каже його координаторка Інга Дуднік.
По плану з 1 вересня планується почати заняття і офлайн почати заняття. Тому, звісно, поєднання двох закладів, таких як гуманітарні центри, там, де приходить в день 200-300 людей, і навчального закладу, це є ознака небезпеки. Міська рада знайшла для нас таке приміщення, це їдальня Центрального технічного університету. Потрібні машини, потрібні люди для того, щоб це завантажити, розвантажити.
У цій кімнаті облаштовують місця для реєстрації переселенців. Тут був цех кухні, нині це склад. Площа приміщення, яку виділили для центру – 1000 квадратних метрів.
Одна з кімнат це буде як офісне приміщення, да, а друга кімната буде як обладнана як консультаційний пункт, там, де можна люди отримати юридичну, психологічну допомогу.
Каже, безкоштовно користуватись приміщенням зможуть до 1 грудня. З комунальними платежами, сподіваються, допоможе міська рада.
Ми тільки в'їжджаємо, ми не розуміємо зараз ні сум, нічого. Приміщення відрізано від центрального опалення. А тут є електрика, тут є вода. Зараз укладаємо угоду на вивезення сміття, тобто будемо бачити ціну питання.
Їдальня, де буде центр, не працює від початку коронавірусного карантину, розповідає проректор Олександр Левченко.
Все, що там було, ми, в принципі, залишаємо для їхнього користування. Ми все це передаємо безкоштовно. Єдина річ, що ми просили, скажімо так, їх, щоб вони забезпечили компенсацію, це комунальні витрати, тому що зараз університет не може на себе брати. Угода була підписана, де вони гарантують, що витрати там електрики чи води вони, звичайно, компенсують.
Каже, сусідство з гуманітарним центром не заважатиме навчанню. Чи буде міська рада оплачувати комунальні послуги, вирішують. Олена Жикалова, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На вулиці в центрі Кропивницького о 14 годині на тротуарі стоїть стенд з курсом валют у найближчому обміннику. На запитання про заборону Нацбанку повідомляти курс валют на табло небанківським установам у приміщенні пункту обміну реагують так.
Ні, не хочу, вибачте, Коментарів не даємо.
А до кого можна звернутися, щоб отримати?
Я не знаю. І прежде чим знімати, треба запитати, ви маєте право це робити чи ні? Хочу я даю згоду.
Да, ми працюємо згідно законів, ми в публічному місті маємо право знімати.
Ні. Все?
Да.
Вечір, ви все спитали, що хотіли?
Ну, якщо ви можете більше сказати, я була вдячна.
До побачення. Я вам відповіла, що я не можу нічого вам відповісти. До побачення.
Поки спілкуємось у пункті обміну, стенд з курсом валют з вулиці зник. На іншій вулиці обласного центру біля пункту обміну валют така інформація про курс. На час зйомки пункт обміну зачинений. За півгодини курс валют на стенді зник.
Не знаю. Я, чесне слово, нічого не знаю.
Так вони ж були, ну це ж ваша вивіска стенд.
Ну, може, это, ну ми знімаємо, это, я не від мене все зависить.
І не знаєте, хто зняв?
Що-що?
Не знаєте, хто їх зняв?
Не знаю. Помічники. Хто хоче здати, тот здасть. Хто хоче купити, то підійде і купить.
Біля цього пункту обміну інформації про курс валют на вулиці немає.
Раніше, як приходили на роботу, виставляли курса на щитках, а зараз не виставляємо. Тоді, звісно, набагато зручніше було.
А от зараз, коли люди приходять, ви їм кажете, чи вони читають те, що всередині?
А вони і навіть туди не дивляться. Навіть якщо вони дивляться, вони все одно питають, який курс.
Про заборону показувати на вулиці курс валют, каже, знає.
А яка різниця, людина підійшла, у мене запитала. Так само пішла, поставила там другі собі курси, чи більше, чи менше, от і все. Ну, я сама, я не розумію, для чого це.
Заборонили показувати курс валют на вулицях через його штучне завищення обмінниками, каже працівниця Нацбанку Ольга Лобайчук.
Причина дуже проста: ми заборонили, по суті, прямо обманювати наших громадян. Це дуже просто. Дійсно були спекуляції, були факти дуже разючих спекулятивних курсів, наприклад, по 50 навіть малювали. І це правда, є та об'єктивна спекуляція, яка не відображає реальності, але, на жаль, створює паніку, створює ажіотаж і, відповідно, надприбутки, таким недобросовісним надавачам цих от обмінних послуг. Там був комплекс заходів в даній постанові. Розумію, що зачепило саме табло, але там був комплекс заходів, і ви вже можете бачити, що через декілька днів, об'єктивно не 50, не 45 і навіть не 40 видають наші більшість обмінників небанківських, банки дають курс ще менший. Тобто воно починає дійсно вирівнюватися. Населення, сподіваюся, нас почуло, що той курс, який малювали обмінники, він не є реальним. Надавачі таких послуг, які спекулюють, також розуміють посил регулятора, що це перевіряється і, власне, починають вже вести більш відповідально свій бізнес, розуміти, що у нас в країні війна і наше спільне завдання – це забезпечити збереження золотовалютних резервів в цій країні.
Заборону показу курсів валют на вуличних табло містяни, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного, коментують так.
Про нинішній курс дізнаюсь від знайомих. Зараз на табло я не дуже часто звертав увагу, але це було зручно. Зараз <laughs> я тільки, тільки, тільки помітив. Ні на що воно не вплине. Ну, тобто люди все одно знають, ті, у яких є гроші, ті, хто міняють, вони і так знають, який курс, як Ну, тобто це ні на що не впливає.
Це впливає в першу чергу на те, що людям невідомо, який курс насправді, що робити, треба залишати гривню чи зливати гривню, що буде далі, теж людям невідомо. Тому те, що вони закривають, скажімо так, від людей напис, скільки є курс, з яким треба міняти, дає людям, які займаються цим, більші можливості для заробітку грошей. Не 100% людей користуються інтернетом і розуміють, який є курс насправді. Люди і пожилого віку міняють там гривню на долари і навпаки, там і молодші люди. Ось. І люди, які цим займаються, вони, скажімо так, можуть диктувати свої, ну, та вони і так диктували, але вони можуть більшу різницю в цьому використовувати і заробляти на цьому гроші. Тим паче це ніяк не карається законом.
Для порушників заборони, які показують курс на вулицях, є відповідальність.
Це порушення, і ми дуже звертаємося до наших громадян. Будь ласка, фотографуйте, давайте нам якісь докази, звертайтеся до нас з цими фактами. Можемо або призупинити дію ліцензії, тобто тимчасово працювати не зможе, або позбавити ліцензії.
Контролює виконання постанови Національний банк. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.